Він народився як проста людина, великий Бог у яслях і на сіні, і раптом думка, наче мить незрима, а що, якби він не народився в Вифлеємі? Що сталося би, якби за 2 тисячоліття вночі, у яслах, у хліві проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі? Він Богом був, він міг би вибирати, він міг би не прийти у грішний світ, він міг би словом землю зруйнувати і не терпіти все, весь той людський гріх. Якби він не родився, уявляю, як Магдалина одержима все життя, Павло чи Савл на науці потопає, шукає зміст всього свого буття. Петро у боротьбі за виживання, Матвій біля скарбниці із грішми, вдовиця без надій і сподівання прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля порогу в храмі, а блудниця приречено мовчить, чекає, коли перший і останній камінь за гріх на неї із прокляттям полетить. За гріх все жертви, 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 людське життя приречене на смерть. Якби він не родився, щоб померти, мій Бог, Спаситель і Отець. Ми мусили б тоді усе пожати, всю гірку чашу ми пили б до дна. Якби він не родився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Але він родився в Вифлеємі. Господь цей грішний світ так полюбив, явив любов свою в єдинім сині, віддать на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в убогих яслах, за нас прожив скитальцем на землі, за нас вмирав він на хресті Голгофськім і знов до нас прийде в останні дні. Прийде Господь, вже близиться година, не так, як перший раз прийшов, прийде, як Бог, не як проста людина. Христа і ясел вже не буде знов. Сьогодні розповідь моя не про дитину, яка родилась у богоньких яслах, а про Господнього святого Сина, який гряде у світ цей, як суддя. Амінь.